Маленький відеоогляд по матеріалах для бісероплетіння. Розпочнемо з бісеру. Бісер буває різних розмірів, різних фірм, різних назв. Ми для себе розрізняємо 4 види бісеру: крупний, середній, дрібний китайський та чешський. Чешський зазвичай використовують для вишивки бісером, але якщо у вас такий є і дитині ви його можете дати, нам згодиться і він. Він дуже дрібненький, але весь однакового розміру. Ще його добре нам використовувати для браслетів, які плетуться на ткацькому станку. Далі, дрібний китайський бісер. Його відмінність в тому, що у нього намистинки не всі рівні, але він трошечки більшенький, в нього краще пролазить проволочка, і нам він чудово підходить для виготовлення браслетів, фігурок, вазонів, дерев. Нам підходить. Далі середній бісер. Він ось такий більший, з нього виходять гарні фігурки, діткам зручніше плести, легше просувати намистинки. І крупний бісер, ось він такий, з нього ще легше плести, швидше робота йде, фігурки виходять набагато більші. Ось ми можемо побачити з дрібного китайського бісеру фігурка, ну вона сама по собі велика. Ось із дрібненького тут і китайський, і чешський поєднаний. Фігурка мила, красива, але маленька, і діткам складніше цю роботу робити. Середній і великий для фігурок для початківців ідеальний варіант. Далі проволочка. Проволочка для рукоділля зараз продається в магазинах для рукоділля. Буває різних кольорів, біла, жовта і різнокольорова. Колір нам не важливий, можете обирати любий. Буває у таких намоточках більших, буває в менших. Відмінність у тому, в оцих більших намоточках проволока вона м'якша, також з нею легше дітям працювати. Ось ця теж вона хороша, але колить пальчики, вона трошки жорсткіша. 3 мм товщина проволочки йде. Далі ще нам в роботі знадобиться леска для виготовлення браслетів. Я використовую звичайну рибацьку, в кого тато рибак, можна попросити, можна купити. Товщина також тут 0,2 мм, може бути 0,3, 0,33, 0,35, це нам ідеально підходить. Також є така сама у магазинах для рукоділля, різниці нам немає. Далі бажано, щоб була серветочка чи рушничок, щоб застеляти робоче місце, для того, щоб бісер не розпригувався, коли розсипається, на столі він просто розпригується і тікає, а так на тканинці він собі зупиняється. Ось щодо матеріалів, які нам потрібні. А і ще використовуємо звичайні капронові кришечки для того, щоб нам зручно було висипати назад в пакетик. Органайзери я не рекомендую, бо діткам це незручно. Незручно туди ні діставати бісер, ні назад висипати, а як відкривається і все зразу розсипається, то то біда. Ось таким чином ми працюємо.
Тобто всі матеріали, кольори за вашим смаком, за вашим розсудом.